На Полтавщині створюють безпекові хаби у рамках проєкту «Безпековий простір громади». Облаштовують їх у пілотних територіальних громадах. Наразі це Карлівська та Новоселівська. Люди можуть отримати в таких хабах експертні консультації та взяти участь у просвітницьких та освітніх заходах, заняттях із домедичної допомоги, психологічних тренінгах, тренінгах із медіаграмотності та заходах щодо запобігання та протидії домашньому насильству. Проєкт «Безпековий простір громади» впроваджується спільно із управлінням патрульної поліції у Полтавській області, розповіли на тематичному брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації.
Це проект, власне, є міжнародною технічною допомогою, фінансує, фінансує нас Канада у рамках проекту стабілізації поліцейської діяльності. Метою проекту є активне налагодження ефективної взаємодії представників влади, громадськості, знову ж таки поліції, Де Ес Ен Ес і усіх жителів громади задля вирішення оцих безпекових питань.
Ми, як поліцейські, ми протидіємо домашньому насильству, але а, також ми працюємо на попередження домашнього насильства і, на мою думку, попередження є найважливішим компонентом, а навіть важливішим, ніж сама протидія. А тому ми робимо великий акцент на просвітницькі заняття із громадянами, із дорослими, із дітьми. Працюємо над тим, щоб виховувати нульову толерантність до домашнього насильства.